Чи потрібні додаткові запобіжні заходи під час грудного вигодовування після щеплення від COVID дев'ятнадцять? Якщо жінка була щеплена проти COVID дев'ятнадцять, їй не потрібно вживати жодних особливих заходів під час годування дитини грудьми або зціджування молока. Однак, якщо у неї є симптоми COVID дев'ятнадцять або вона мала тісний контакт із хворою людиною, ВООЗ рекомендує часто мити руки з милом і водою або використовувати спиртовмісні засоби для антисептичної обробки рук, особливо перш ніж торкатися дитини. Одягати медичну маску під час будь-якого контакту з немовлям, у тому числі під час годування. Чхати або кашляти в серветку, потім негайно викинути її і знову вимити руки. Регулярно чистити та дезінфікувати поверхні, до яких торкалися інші. Важливо змінювати медичну маску, як тільки вона стає вологою, і негайно її утилізувати. Не можна використовувати маску двічі або торкатися її передньої поверхні.